Розпочнемо післяматчеву прес-конференцію чоловічої суперліги «Будінвест». І сьогодні «Епіцентр Подоляни» з рахунком три нуль переміг збірну Полтавської області В К «Решетилівка». І поруч зі мною головний тренер команди Маріуш Сордил та центральний блокуючий команди та кращий гравець сьогоднішнього матчу Максим Дрозд. Максиме, я вітаю вас з індивідуальною нагородою, з такою перемогою. Як вам сьогоднішня гра?
Ну, кожна гра чемпіонату — це для нас велика відповідальність, щоб показати, що ми є одним з найкращим клубом в Україні. Тому ми, як і до всіх ігор, до цієї гри віднеслись максимум серйозно, і результат на табло.
Що для вас ця нагорода означає?
Це відзначили, відзначили, але я рахую, що в командному виді спорту команда перемагає, і коли перемагає команда, значить, всі зробили максим, свій максимум, приклали для, для такого результату.
Дякую. Маріуш, ваш, ваші підсумки по сьогоднішній грі. Що можете сказати?
Все добре, що ми ігру виграли, що подача у нас була під контролем, про це працюємо набагато. Я дуже доволен про прийом, про атак, ну і що є маленькі справи, ну так будемо думати завтра. Сьогодні починаємо виїзд до Польщі, тому що за чотири дні у нас є важлива ігра Кубок Європи. І е, у нас концентрація на цей е, ігру зараз. Дуже доволен про сьогодні.
Ці матчі ви роз-, розсматривали як підготовку до єврокубкових матчів, так?
Ну, це важкий момент для нас, тому що нам е, треба набагато е, їздити, е, і е, чуть менше у нас часу є до тренування. Ну так, це для нас адаптація. Треба, щоб ми знайшли найкращий момент до тренування, найкращий момент, щоб ігри зрозуміло, що Кубок Європи є зараз, це є важливо. У нас в чемпіонаті граємо всі ігри, так як ви сказали, що це є підготовка. Ну також треба, щоб Максим сказав, підтримати концентрацію.
Дуже вам дякую за коментар. Успіхів у єврокубкових матчах.
Дякуємо.